Збройні сили України в ключовому районі на сході України, Покровську, змогли зупинити наступ окупантів. Це підтверджується як свідченнями військових, так і картами бойових дій. Про це йдеться в статті видання New York Times.
Судя по всему, Украина получит новые системы ПВО.
За інформацією видання, на сході російський наступ на Покровськ, який став осередком війни останніми місяцями, загальмувався. За словами військовослужбовців, які воюють у цьому районі, просування російських військ на цьому напрямку не фіксують уже понад тиждень. Тим не менш, бої в селах і полях на схід від Покровська, який є логістичним центром для оборони Україною Донеччини, залишаються інтенсивним. Немає ознак того, що велике угрупування російських окупантів, зосереджене в цьому районі, відмовилось від мети захоплення міста. Нью-Йорк Таймс пише, що Україна підсилила свої війська у районі Покровська бійцями інших бригад. Видання також зазначає, що просування росіян на Покровськ зупинилось тиждень тому біля міста Селідове. А раніше головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що Україна стабілізувала оборонні лінії і що російський наступ у напрямку Покровська не просунувся ні на метр. Проте він не коментував на південному фланзі Покровського виступу.
Ну, це, м'яко кажучи, неприємна новина, і це додає при тих всіх ресурсах, що є в Російській Федерації, додає їм ще можливостей наносити удари по нашу глибину. Ну, там, те, що ми бачили, ці ракети, які вони дають, це там дальність у них до 120 кілометрів. І там бойову частину можна порівняти з бойовою частиною точки У, це там десь біля 500 кілограм. Це дуже серйозна зброя. Да, це не ракети, які летять там на 500 кілометрів, але така оперативно-тактична глибина неї буде досягатись, і це от такі подовжені, ну, так можна приблизно порівняти, що в них там на 70 кілометрів летять їх каби, а це буде на 100-120 бити ракетами, які швидше будуть бити і більше нести <clears throat> руйнування. Тому це погана новина, і реально потрібно буде спочатку бачити, як наші засоби ППО будуть проти них діяти, і питання, що це призведе ще до більшого виснаження нашого ППО, тому що потрібно буде більше ракет, щоб збивати ці ракети, оскільки вони будуть ближче до фронту, то й ППО, можливо, треба буде ближче також розміщати. Тому це, звичайно, проблема. І зараз стане питання, як проти цього боротись. Тут іще ми ж бачимо, що останнім часом, я так розумію, сподіваючись на те, що там Іран і Північна Корея, ну в даний момент говоримо про Іран, буде їм передавати ракети, то ми бачимо, що росіяни частіше починають застосовувати свої комплекси «Іскандер», тому що раніше вони якось їх застосовували так виборочно і по досить серйозним цілям, там вишукували, і потім вони там по періодам використовували. Зараз ми бачимо, що вони це роблять частіше, і це там Два: або вони їх перестали свої запаси зберігати, розуміючи, що скоро їм щось прийде і в них не буде з цим проблем, або почали більше виготовляти. Саме по ракетам «Іскандер» у нас немає інформації, що вони їх почали більше виготовляти, вони йдуть в своєму темпі, там плюс-мінус дві ракети, воно там не грає роль. Але те, що, я так розумію, вони сподіваються на поставку додаткових видів озброєння, саме ракет, таких, в тому числі балістичних, вони собі можуть дозволити зараз більше бити по нам. Тому це ситуація, проти якої потрібно шукати засоби, щоб боротися. В першу чергу, з моєї точки зору, ми маємо мати такі ж ракети, щоб завдавати або превентивні удари, або упереджувальні, або мати змогу для паритету їм. Ну, ракети – це завжди про паритет. Якщо в тебе їх нема, тебе будуть ними бомбити. Якщо в тебе вони є, то ворог розуміє завжди, що у відповідь може теж прилетіти. Тому, звичайно, в цьому випадку союзники Росії більш зговірчиві, ніж, на жаль, наші, які ще навіть не дали нам дозволу бити по Російській Федерації чимось більшим, ніж Хаймарс і далі, ніж Курська область.
Угу. Романе, ну і щодо Покровського напрямку, вже ми почули від головнокомандувача, що там нібито вже ворог було призупинено. Завдяки чому, на твою думку, це сталося? Ну і сьогодні вранці, раніше ми говорили з Юрієм Луценко, який сказав, що вже зараз треба працювати і діяти превентивно, і будувати фортифікаційні споруди вже на адміністративній лінії Донецької області, випалюючи лісосмуги завширшки в 30 кілометрів і заміновуючи абсолютно все вщент. Його слова.
Ну, якщо говорити, яку потрібно проводити підготовку, ну тут не посперечаєшся, це логіка здорової людини, що потрібно готуватися до оборони, в тому числі і ті методи, які він говорить, звичайно, що вони дієві, тому що ми вже побачили, що ворог наступає не широкими рядами броньованої техніки, як це було в Другу світову війну. Він розуміє, що зараз дрони і сучасна зброя не дають цього давати. На жаль, він наступає. Нам, мабуть, ніхто би не думав от в сучасній війні, що будуть ефективні, прості найманці російські, там 3, 5, 10 людей, які наступають по тим же лісосмугам, залишаючись десь невидимими, десь маючи перевагу, десь переважаючи над морально-психологічним станом наших бійців і підготовкою наших бійців, або через те, що в нас не вистачає особового складу, вони потрохи, потрохи, да, це невеликі темпи, але вони просуваються. Тому, звичайно, потрібно робити всі ті речі, які вони використовують, їх або самим знищувати, або брати під контроль. Чому ворог перестав просуватися? Ну тут комплексно, не можна сказати, що от ми якусь дію таку зробили, ворог перестав просуватися. Це, мабуть, і Перекидання туди всіх наявних резервів, які були, тому що поступово там бригади змінювалися, резерви туди підкидувались. Перекидання туди більшої кількості артилерії і засобів враження. Це дійсно так, саме на Покровський напрямок. Потім Курська операція, яка все ж таки відтягнула частину військ, які мали бути резервами навіть у других ешелонах, для того, щоб ворог себе там відчував більш певно. Тобто самого Покровського не відтягнули, але з інших другорядних відтягнули, але це ж все рівно виходить, що послаблюються які напрямки, і ти маєш їх чимось компенсувати. Тому це комплексний підхід, фокусування плюс розголошення суспільством, які також говорили про те, що от дивіться, там проблема, так само змушує фокусувати там увагу і приймати заходи щодо зупинки ворога. Але тут розслаблятись не можна, якщо на даний момент там ворог трохи призупинився, ми бачимо, що він не призупинився, він почав сфокусував свій наступ на південному напрямку, туди зі сторони Красногорівки, для того, щоб там, ну, хто дивиться на карту Deep State, то бачив там такий виступ в Красногоровка, Гірняк, населені пункти, де він намагається взяти в оточення наше угруповання, яке там стоїть зараз і обороняється. Воно зараз в такому загрозливому становищі, не скажу, що воно критичне, але загрозливо, і ворог вирішує, як кажуть, їсти слона по шматочкам, тут закінчити, а потім подовжувати просування. Але це в той же момент нам говорить і про наступне, що у ворога не так багато резервів, щоб проводити одночасно широкомасштабні операції. Якщо в рамках цієї війни взяти, то все оце напрямок на Покровськ, включаючи Красногоровку, це десь ширина 35 кілометрів. Для такої армії, як Російська Федерація, якщо порівняти з Другою світовою війною, це напрямки, я думаю, вони навіть не вважались там стратегічними або оперативними. Це там декілька, там 3-4 бригади наступало.